Двір Юрія Бобуха єдиний в Араповичах розфарбований в кольори національного прапора. Синьо-жовтими фарбами розмальований паркан, ворота, флюгер над воротами. Перефарбована і колись червона радянська зірка на хвіртці. Юрій переселенець з Добропілля Донецької області. Йому сімдесят три роки. На Новгород-Сіверщину переїхав у дві тисячі сімнадцятому році.
Знаєте, як один живеш, то з одної сторони оце наодинці і тяжко, а з другої сторони такий творчий порив. І мені війна почала, ну до того це мене до сліз больно було. Там в мене діти в Росії, на Востокі.
Близько двадцяти років прожив в Росії, здебільшого в Сибіру, мав там родину. Після розпаду Радянського Союзу повернувся на Донеччину. У шістдесят сім років став переселенцем, купив хату на півночі Чернігівщини, в Араповичах.
А тут приїхав, ну і ось тобі напали. Ну а як? Чим людей трошки, щоб не так смутно було, в депресію не впадали. Ну от це якось прийшло на ум. Іграшки розукрашувати та забор.
Фарбувати у кольори українського прапора почав у дві тисячі двадцять другому, після повномасштабного вторгнення.
Ці ігрушки ще требують докраски, доработки.
Тоді і з'явилось нове хобі – збирати і розмальовувати старі іграшки. Їх назбирав з півсотні. Деякі подаровані, деякі купував з рук. Іграшки розвішує у дворі, на вулиці, в саду. Всі розфарбовані синім і жовтим кольорами.
А яким другим іще? Ось він, цікава іграшка. Бачиш, що написано? Незламні ми. Хоч і однієї ручки немає.
На відміну від садів місцевих жителів, у саду чоловіка, окрім фруктових дерев, ростуть дуби, берези і сосни.
Ялинка чи сосна і березка попросили, кажуть, нам скучно без ігрушок.
Окрім власного саду, соснами засадив закинути сусідські городи.
Сосни вон у мене тридцять штук отам.
Північ Чернігівщини обрав для переселення, бо тут йому сподобався клімат. В Араповичах сподобалось місце.
Тут і лаванда росте. Це теж моя красавиця. Там внизу один стовбур є, на якому я зимню опенка собираю.
Двір і сад чоловіка над яром, його глибина – два десятки метрів.
А якщо прийдуть ці кацапи русичі, я тут партизанщину устрою.
Після повномасштабного вторгнення Юрій викупив ще один сусідній будинок.
Цей дім умерла бабушка-сусідка. Я цей купив. Особливо в час війни для біженців пострадалих.
Якщо косметичні ремонти зробити, утеплення немного, то можна жити.
За цей будинок віддав тринадцять тисяч гривень. На себе не оформляв. Каже, хотів би, щоб тут жили переселенці.
Бачите, війна, у когось криші нема, нічого немає. Так хай хто любить землю, хто працювати любить на ній і в своєму домі жити, так на здоров'я. Це мій дім батьківський в Добропіллі, в Донбасі.
Паркан біля хати, яку купив, теж перефарбував. Довжина синьо-жовтої частини вулиці збільшилась іще.
Оце зупиночка від доща та вітра.
Автобус приїздить в Араповичі два дні на тиждень. Юрій відремонтував цю стихійну зупинку і пофарбував у відповідні кольори.
Я був воротар в футболі, в гандболі, навіть в регбі грав трохи, здав фізкультурному баскетбол, броски на отлично, на відмінно. Вон у мене тут кільце є ще.
Спорт – іще одне хобі пенсіонера.
О, чисто.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.